Сьогодні моя розповідь буде про те, як ще тридцять років тому в селищі Савинці місцевий батюшка отець Степан розповів маленьким діткам в дитсадку про церкву, а потім пригостив дітлахів пасочкою і крашенками.
Пасха – це є велике свято, саме найбільше свято, де Ісус Христос, перебуваючи ще на землі, часто говорив своїм учням, апостолам, що Він повинен піти на страждання, на вічну смерть. Він повинен відійти до на лоно свого, долоню свого Небесного Отця Небесного і воскреснути в третій день, так як це Він говорив своїм учням і апостолам. В цей час наближалося свято велике, Пасха Господня. Ісус Христос пішов в Гефсиманський сад помолитися. Но в цей час Юда вже його зраджував і вже чекав його із воїнами, і зброєю. В цей час воїни схопили Ісуса Христа і розп'яли його на хресті, де Він претерпів велику смерть, муки страждання, де був розп'ятий на хресті і був тайними учениками знятий з хреста, які погребли його тіло, і був, похор, був, похор, був похоронений в саду, який був, де був розп'ятий на Голгофській горі. І тому Син Божий пострадав за добровільно предався руки чоловічеські і пострадав за наші гріхи, щоб спасти весь людський рід наш, весь мир своєю кров'ю очистив все беззаконня і дарував нам блаженне життя, вічне життя, спас нас від вічної смерті. Тому у нашій країні зараз іде відродження релігії і культури. Дуже добре буде, коли будуть вступати до нашої церкви не тільки дорослі, но і треба залучати молодь, дітей треба вложувати у їхніх серцях змалку плід доброго насіння. І тому я хочу у ці світлі дні Воскресіння Христового угостити вас священними пасочками і крашеними яєчками, які служать як символом нового блаженного життя воскресшого із гроба Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі діточки, підходіть, я вас гощу священними пасочками і яєчками. Підходіть до мене.
Як і по одному.
По одному, по одному, по одному, по одному, так.
Кому дали, той сідає.
Любі малята, ви запам'ятайте і знайте, що наш народ багатий на гарні традиції, на звичаї, а наші люди мають золоті руки. І що б вони не зробили, від їхньої роботи очей не відірвеш. Ми, отець Степан, дуже вдячні за те, що ви завітали до нас сьогодні на заняття. Ми дуже щиро вдячні вам.
Я теж дякую вам, що ви запросили мене, що я перебував з вашими дітками і гостив їх священними яєчками, пасочками, також хочу і гостить вас.
Дякуємо.
І прийміть це яєчко святе і пасочку, яка послужить вам, як послужила Ісусу Христу, як символ віри воскресшого із гроба Спасителя нашого Ісуса Христа. Прийміть, пожалуйста.
Я вам щиро вдячна. Дякую вам.
Дякую.
І на цьому, діти, ми наше заняття закінчимо. Сподобалось вам сьогодні заняття? Сподобалось.